Всім доброго дня! Ще хочу вам показати гортензію, яку я говорю, що вона червона, неукривна, вона в ґрунті. Бачите, я у Тані сьогодні в гостях, і у Тані вона, у мене вона в горшках, а у Тані вона знаходиться висаджена в ґрунті. І вона зимує без укриття зовсім. Вона починає квітнути. Бачите, які в неї гарні жирні листочки. Теж такі, і вона починає квітнути. Я от тоді вам зніму її, коли вона заквітне, і покажу. Оце, дивіться, червона така, вона аж бордо. У мене вона вже квітне. Зараз я сюди відео вам прикину. І побачите, от вона теж неукривна червона. Просто суперова. Знаходиться вона на чистому прямому сонці. Вона, ну, сонце на неї падає цілий день. Ну, десь із 12 до 6 вечора. Це саме сонцепьок. В неї не обгорають, дивіться, ні листочки, нічого. Це просто ідеальна гортензія для сонячної сторони вашої ландшафту.
В мене вона, бачите, в горщику. Горщик 10 літрів. Приблизно сантиметрів 50 вона вже в висоту. Набирає отак бутони. Це ремонтантний сорт, який квітне на пагонах прошлого року і цього року. Викидає вона нові пагони в цьому році, і вони всі квітнуть. Також викидаються пагони із старих гілок. Дивіться, старі гілки, це прошлого року гілки. Вона викидає гілки цього року, і вони квітнуть. Так що вона є ремонтантним сортом. Така дуже-дуже така огняно-червона, така як вогонь в неї колір. Бачите, вона трошечки вигорає. Чому? Тому що вона у мене стоїть на повному сонці. З утра до десь до 5 годин вона на сонці у мене стоїть. У Тані вона також на сонці. Я її в цьому році теж висаджу в землю. <clears throat> Вона не укривна, можна сказати, тому що, ну, Таня її вкрила в цьому році буквально одним-двома слоями спанбонда. В цьому році Таня сказала, що вона взагалі не буде її вкривати. Я її теж вкривати не буду, висаджу і будемо дивитися експеримент. Ну, так як <clears throat> вона ремонтантна, то нічого страшного немає, якщо в неї десь щось там і підмерзне. Дуже гарний сам форма куща, дуже гарна.
Плотні листки такі, прям такі, знаєте, маслянисті плотні листки. Саме мені подобається в ній те, що вона не лягає. Стоїть просто як гілки стоять просто як стовпчики. Сьогодні був такий дуже великий дощ, і вона, я утром встала, дивлюся, воно, що був дощ, вона така вся стояча.
Подобається мені цей сорт дуже-дуже. Сорт не знаю, як називається. Вона в мене заявлена просто червона, ремонтантний сорт. В общем, є така ще малінова. Зараз заквітне вона, покажу вам малінову. Дуже-дуже гарний сорт. Рекомендую всім його мати в своєму ландшафтному дизайні. Така в неї красива квітка. Розпускається вона таким зеленим, потім червоніє і виходить отака велика квітка. Це вона, бачите, набирає бутони. Дуже гарна така, знаєте, вона набита, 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 плотна, плотна. І листки в неї такі дуже плотні. За живцями можна звертатися в групу Viber. Силочка на цю групу буде під цим відео. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас вся правда про гортензії. Дуже цікаво. Підписуйтеся в групу для спілкування. Всім дякую. Чекаємо перемоги. Всім до побачення.